Добрий день, діти! Сьогодні наше заняття буде незвичайним. Я пропоную вам здійснити цікаву подорож, сповнену пригодами й подоланням перешкод. Відгадайте, з ким ми будемо подорожувати? Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Правильно, діти, це сонечко.
Привіт, дітвора! Ось і настала весна. Запашна, квітуча, з синіми розливами річок і веселим пташиним щебетом. Діти, ви хочете помандрувати? Тоді часу не гаймо, в мандрівку вирушаймо.
Ходьба звичайним кроком. Ходьба на носках. Тут тече річечка, потрібно переступити з камінчика на камінчик. А далі вузенький місточок, прямо не пройдемо. Ой, я чую, удалині реве ведмідь. Тікаємо швидше. Ура! Втекли! Давайте відновимо наше дихання. Руки вгору вдих, руки вниз видих. Вдих, видих.
Ось ми вже вийшли на весняну галявину. Нас попереду чекають перешкоди. Давайте трішки розімнемося.
Піднімання рук з м'ячиками вперед, в сторони. Повороти в сторони. Нахили вперед, руки випрямлені перед собою. Присідання. М'ячики кладемо на плечі.
Молодці, малята! Ось ми й готові долати перешкоди. Перед нами незвичайна печера. Проліземо через неї. А ось тут лежать колоди. Ми їх будемо переступати. Перед нами болото. Ми його подолаємо, перестрибуючи на купинках. Молодці, діти, ми подолали всі перешкоди. А давайте ми ще й пограємось.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А тепер з гарним настроєм повертаємося додому. Ви стали сильними, сміливими і дружніми.